Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. І саме в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український політик, волонтер, громадський активіст, ветеран ООС, депутат Київської міської ради та головний сержант роти 46-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Погребиський. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Хочеться одразу розпочати з найгарячішої точки на Донбасі, це і нині є Бахмут.
Так.
Нью-Йорк Таймс повідомляє, що цього тижня Збройні сили України провели контрнаступ під Бахмутом. І нам вдалося відкинути ворога від останнього головного шосе, яке веде до міста. Це є лінією постачання та можливого відходу. Ну, якщо, звісно, буде прийнято таке рішення, що нам треба буде покинути Бахмут. Це є на часі, чи, можливо, нам будь-якою ціною потрібно утримувати цю фортецю?
Я думаю, формулювання будь-якою ціною не зовсім точне для цього. Чому? Оскільки ще, от, як ви зазначили, є шлях, є логістичний шлях, є шлях відходу. Це вже коли є ризик того, що цей шлях вже 100% блокується, тоді можна ставити питання щодо того, що до останнього там чи варто захищати, чи ні. Дуже важливим є той фактор, що питання Бахмуту, ну, от дуже часто питають журналісти, і ви в тому числі, чи є сенс там тримати Бахмут. Звісно, є. Як і будь-яке інше місто в Україні, ми маємо обороняти. Чому? Тому що це наша земля і наш обов'язок, і обов'язок кожного військовослужбовця захищати рідну землю і не дозволяти захопити її ворогу. Це з точки зору моралі, як хочете, там, з точки зору такого відношення громадянського і військового, в принципі. Але є друга сторона. Будь-яке місто, якщо ми не ефективно не обороняємо, як ви кажете, до кінця, то нам рано чи пізно треба буде звільняти. А у військовому відношенні оборона, вона завжди простіша, ніж штурм, тобто звільнення території. З якої точки зору простіша? З тої точки зору, що при штурмі, на жаль, ми несемо більше втрат, ніж в оборонних діях. Це перша історія. Друга історія. Бахмут, він ну, там, з стратегічної точки зору, з інших точок зору, він не несе ніякої цінності.
Чи є поряд запасні позиції, на які можна відійти? Так, є. І вони досить таки вигідними є. Це той самий Донецький кряж, можливо, там глядачі чули про цю назву, і ви десь чули. Це висоти, це виступ, на які наші війська можуть відійти. І не чули, це район там Часового Яру, і там вже на північ ця лінія від Часового Яру йде. Ми можемо вигідно зайняти ці позиції і продовжувати нести оборону. Але питання іншого, а потім нам все одно доведеться звільняти місто. А міські бої – це набагато важче, ніж польові умови. Я можу вам це на 100% сказати, оскільки мені є з чим порівняти. Там ми звільняли південь, більшість боїв – це в польових умовах, це так названа війна за лісосмуги. Там з одного боку простіше, з іншого не дуже. Да? Бо більше відкритої місцевості, менше можливості якимось чином захистити себе, укритись за чимось, але вибити ворога з таких позицій теж простіше, ніж з укріплених позицій, з позицій, де є будівлі, будинки, бетонні споруди і так далі, і так далі. Плюс ще одна історія. Задача військ Бахмута – це знекровлення противника. Тобто наша задача, враховуючи велику кількість піхоти, здебільшого це вагнерівці, наша задача якомога більше вбивати росіян. Така вона була поставлена. А якщо брати взагалом за всю війну, таку задачу головнокомандувач ставив нам на початку війни. Що наша задача якомога більше знекровити ворога і вбити ворожих сил. В принципі, війська успішно виконують цю задачу. Війська і командири, які ними керують, завжди будуть до останнього використовувати можливість обороняти ту чи іншу місцевість, те чи інше місто, той чи інший населений пункт, оскільки це є дуже важливо, це наша земля. І якщо такі можливості є, то треба їх використовувати. Третя історія, якщо звертатись до військових, які безпосередньо зараз знаходяться там, в цьому пеклі, я теж там був, я чудово усвідомлюю, що там відбувається, то вони мають чітко усвідомлювати, що вони виграють час. Вони виграють час для тих бригад і тих підрозділів, які зараз готуються.
які отримують нове озброєння, які отримують нову броньовану техніку і які мають використати цей час для бойового злагодження і для того, щоб бути підготовленими для подальших контрнаступальних дій. Тобто, так, нам непросто, нам важко, ми теж несемо втрати. І хлопцям там непросто. Але коли ти в складних умовах на фронті, і в тебе є відповідь на питання, навіщо це, тоді тобі простіше стає виконувати ці задачі. На даний момент хлопці виграють час для штурмових підрозділів, які формуються, які отримують зброю і, використовуючи тепер вже перевагу на нашому боці, в чому вона буде заключатись? В тому, що противник знекровлений, а ми вступаємо в бій свіжими силами, з новою броньованою технікою, з новим озброєнням.
А деякі аналітики прогнозують, що таке швидке потепління – це розкиснення ґрунту, тобто нова бронетехніка не зможе приступити до такого швидкого контрнаступу.
Ну, можете їм в обличчя плюнути цим аналітикам.
Мені теж здається, що це навпаки добре.
У нас таких, ну, у нас аналітиків, я іноді там відкриваю стрічку, там переглядаю якихось чергових нових аналітиків, просто не встигаю за тією тенденцією, як вони прогресують вже в геометричній прогресії ці аналітики. Яким чином ускладнює рух для танку гусеничного Челенджер зміни різкі в поході, поясніть мені. Ніяк. Йому складніше рухатись і маневрувати на асфальті і на твердому ґрунту, ніж на м'якому ґрунті. Так само це стосується бойових машин піхоти Бредлі, які теж на гусеничному ходу. Колісна техніка, так, тут можуть бути складності, але ми всі чекали і чекаємо там важку броньовану техніку, правда? Бо вона є вирішальною у будь-якому штурмі. Броня, яка може наносити ураження, вибивати противника з укріплених позицій, це якраз танк, це якраз БМП. І саме така броня, вона для неї немає проблем, який там ґрунт в неї під гусеницею. Саме найголовніша і важливий аспект, щоб екіпаж був досвідчений і навчений, який там всередині сидить, для того, щоб він справно міг виконувати ті задачі, які на нього покладені.
Американський інститут вивчення війни розказує про те, що у війні за Бахмут Росія втратить свій найкращий підрозділ «Вагнер». Ну, це є найефективніші штурмові загони.
Чи, можливо, ми якраз Соледар і використовуємо як поле для бою, щоб знищити якомога більше новобранців російських солдатів та вагнерівців?
На жаль, Соледар ми вже так не використовуємо, бо він повністю під контролем противника на даний момент. Бахмут, да, і околиці Бахмуту так. Ну, те, про що я, в принципі, вам і казав, що ми знекровлюємо противника. Якщо говорити, що ми втратимо досвідчену частину Вагнера в фізичному плані, то навряд чи. Бо найбільше вони виконують штурмові дії якраз отими новобранцями, якщо можна так сказати, яких понабирав Пригожин в тюрмах. Да? Вони просто закидують цим м'ясом. Більш досвідчені вагнерівці, вони вже там є на якісь там, на третіх, на четвертих ролях. Ну, я ж, це знову ж таки, це на даний момент відбувається. Це не значить, що ми не знищимо і тих досвідчених, яких в них є. Просто сам підрозділ втратить за всі ці бої свій гонор, авторитет, там, і якісь спроможності, які він там всім декларував і показував, і в тому числі Пригожин. І це вже, в принципі, спостерігається, є загроза оточення саме їхніх військ. І на фоні конфлікту, який вже став публічним між ЧВК Вагнера Пригожиним і Міністерством оборони, або Герасимовим, який керує кадровими військовими, він, ну, вже зрозумілий нам всім. І на фоні цього конфлікту, в принципі, може статися так, що дійсно оці боєздатні частини, які, в принципі, в 90% всіх атакуючих дій, які були навколо Бахмута, приймали участь, просто зникне, їх не буде і все. І авторитет Пригожина, який він мав чи має, він його просто не буде, він його втратить.
Давайте тепер поговоримо про Соледар, який ви вже так довго захищаєте. 4 березня Михайло Шандиба заявив про те, що зараз дуже масово обстрілюють українські позиції наш ворог. Що ви розкажете, яка там ситуація в Соледарі?
Дивіться, що стосується, ще раз, окрема історія, не Соледар, ми говоримо про Бахмут, бо ми вже Соледар, на жаль, втратили. Поки, я думаю, це тимчасово. Що стосується Бахмута, останні події, останні дні я вже не можу відслідковувати, оскільки мій підрозділ і там підрозділи, які дружні, так би мовити, з якими ми контактували, вже вивели з Бахмута. На даний момент в Бахмуті присутня, наскільки мені відомо, 93-я бригада, яка є дуже такою досвідченою бригадою, це її район. Вона, 93-я бригада, воює в цьому районі взагалі від початку бойових дій 9 років тому, з 2014 року. Якраз там Соледар, Бахмут, Опитне, те, що знаходиться там Піски, знаходилось біля Донецького аеропорту, і в тому числі Донецький аеропорт, це все 93-я бригада. Можна сказати, вона в себе як вдома, да, на полі бою. І зараз активно приймають участь саме в місті Сили спеціальних операцій. Я думаю, що можливо ми побачимо якісь позитивні зрушення, в тому числі в тому напрямку, який я зазначав раніше стосовно можливого оточення, да, сил вагнерівців і так далі. На даний момент найголовніше завдання – це стримувати ворога, не давати йому просуватись і блокувати основну артерію, яка зараз постачає і боєприпаси, і там харчування, всі ті речі, які необхідні для підтримання боєздатності частин, які знаходяться в Бахмуті. Я маю на увазі трасу Бахмут-Костянтинівка, це найголовніше. Якщо ви згадаєте, то буквально ще, ну я не знаю, може тижні три тому був ризик, і ворог вже дуже близько підходив до дороги. І <clears throat> за останньою інформацією він був відкинутий далі для того, щоб повноцінно не контролювати дорогу вогнем. Про що це говорить? Це говорить про те, що ворог, використовуючи навіть там стрілкову зброю або крупнокаліберні кулемети, не міг наносити ураження навіть по броньованій нашій техніці, яка здійснює логістичні операції в Бахмут, або евакуює поранених, або виконує місії з ротації військових. Тобто це успішно ось нещодавно було реалізовано, і ворог був відкинутий. Також не менш важливим є напрямок Вугледару, не забуваємо, який знаходиться південніше. І ми вже з вами чули неодноразово намагання ворога вийти на цей рубіж. Чим потрібний і вигідний ворогу цей рубіж, це відкриває можливості виходу на кордон всієї Донецької області, вийти далі на Покровськ, Добропілля і закрити прямо аж до кордону з Дніпропетровською областю. Да?
А зараз же ворог перекидає всю воєнну техніку на Запорізьку напрямок через окуповану зону?
Це інша не менш важлива точка, яка дуже важлива.
Ну, про це знають командування, вони взагалі звертають на це увагу?
Да, звертають увагу, є відповідні дії.
Чи...
Ну, все ми не можемо, і я навіть не можу озвучити. Звісно, розвідка працює, є відповідна реакція, все буде добре. Я думаю, що в тому напрямку, який ви назвали, можливо, не тільки наша розвідка має звертати увагу, а краще взагалі, щоб ніхто не звертав увагу, що там відбувається. Да. Сюрпризів, я думаю, на майбутні місяці три будуть дуже насичені новинами про хід бойових дій.
На жаль, за цей рік під час повномасштабного вторгнення ви отримали дві контузії. Після першої вже лікарі вам сказали, що треба зупинитися, але потім ви розповіли, що наші найкращі лікарі дозволили вам повернутися до позиції, але треба було дочекатися рішення командування. Чи є вже це рішення?
Я повернувся на фронт. Це були активні наші штурмові дії на півдні України, там, де я отримав контузію. Я ще повернувся після поранення, лікування, реабілітації до себе в свій підрозділ. Ми продовжували виконувати бойові дії, поки не дійшли до Дніпра. Ну, далі нас перевели, вже перекинули на Бахмутський напрямок, і вже в Соледарі, в оточенні, коли ми були, я отримав другу контузію. Але, знову ж таки, не одразу там мене евакуювали, я трошки промовчав про це, поки вже бойовий медик з матюками там із нецензурною лексикою не сказав і не посварив мене. І командир не в наказовому порядку не відправив мене, я не покидав свою команду, людей своїх з тими, з ким ми воювали.
Під час того, як ви знаходились в столиці, ви планували навчати новообраних солдатів Збройних сил України, ну, нових десантників. Чи вдалося вам це реалізувати?
Та 3 тижні після мого переведення в навчальний центр десантно-штурмових військ, знову ж таки, не з мого бажання, так вирішило командування. Я військова людина, на даний момент маю виконувати команду. Так, вже навчали, готували нове поповнення для бойових бригад десантно-штурмових військ, відправили його благополучно, вони вже, до речі, більшість з них зараз і є костяком вже в нових штурмових бригадах, які зараз тренуються, навчаються. І Яким виграють наші сили в Бахмуті час, да, які потім будуть приймати участь в активних наступальних діях. Люди приходять різні, але мені сподобалося, що якщо порівняти їхній рівень мотивації, коли вони тільки приходять на навчання, коли тільки інструктори починають з ними займатися, і рівень, коли ми їх випускаємо вже, він підвищується. Мені це імпонує, подобається. В нас налагоджена не тільки бойова підготовка, ще патріотичне виховання на навіть дорослих чоловіків.
Я якраз хотіла спитати, а який возраст?
Абсолютно різні. Є молоді люди, там 25 років, да? Є і старші, 40, і 40 плюс. Да? По віку в десантно-штурмових військах немає обмежень, по фізичним можливостям є. Перед тим, як прийти в десантно-штурмові війська, ти маєш виконати набір фізичних вправ. Якщо ти їх можеш виконати, ти потрапляєш в десантно-штурмові війська. Якщо не можеш, то, на жаль, ти не зможеш потрапити до десантників і служити в десантно-штурмових військах. Там можна виконувати або воювати, або використовувати свою силу, своє вміння чи бажання в інших підрозділах Збройних сил України.
Ось ви як військовий розкажіть, тому що усі запитують, чому так масово роздають повістки.
Бо дуже потрібні люди на війні. На жаль, в нас є поранені, які лікуються, я в тому числі, якби наявний приклад у цьому. А є загиблі, це війна, і хтось має займати їхнє місце для того, щоб продовжувати відсувати, вибивати ворога і обороняти нашу землю.
Це буде наближати наш день перемоги, звісно.
Да, абсолютно вірно. У нас багато людей люблять дивитись фільми там, про Другу світову війну, радіти, хлопати, там, але, на жаль, такого потенціалу, щоб іти і ставати героями подібних фільмів, на даний момент, на жаль, все менше і менше. Я не кажу, що їх немає, але тенденція, динаміка, на жаль, не в позитивну сторону.
Один з російських пропагандистів порівнює Соледар з Дрезденом під час Другої світової війни і дивується, чому там немає людей. Адже ми усі бачили світлини Мар'їнки, де вона повністю знищена. Яка ситуація в Соледарі?
Така сама, там взагалі немає людей. В Бахмуті є якась кількість людей похилого віку. Поодиноко, я не кажу, що там багато, іноді, ну, і це найбільше дивує. Є і діти, на жаль.
І от я нещодавно чув, що є ініціатива прийняти закон щодо примусового вивезення дітей. Я тільки за це. Якщо в голові вавка у батьків, то дитина в цьому точно не винувата. Да, людей, ну, це дуже жутка така історія, вона навіть проглядається на світлинах. А коли ти там безпосередньо перебуваєш, це моторошне явище, руїн, розбитого місця на фоні десь розривів снарядів. Ну, як, да, як в страшних таких фільмах. От нещодавно вийшов у нас багатосерійний фільм про Першу світову війну, да, про ці піхотні бої. Це, на жаль, воно отак от виглядає. Це реальність. І, до речі, я не один раз себе ловив на думці, ну, взагалі на тому, що я ніби потрапив в цей фільм, да, як і в фільми, там я багато разів дивився фільм там Brothers on the Arms, це «Брати по зброї», про висадку в Нормандії. Компанія HBO дуже такий крутий фільм зняла. І такий, це ще було на півдні в мене, коли ми там десантувались з броні, спішувались, починали в рух, там, на штурм і тому подібне. Там, коли ти там навколо себе бачиш, що відбувається, людей, там, ніби ти реально потрапив в той фільм, який ти там дивився до цього. Да? Не кажу, що я на війні не був до цього, я приймав участь в бойових діях і воював. Це 15-17 рік, 95-та десантна штурмова бригада, але якщо порівнювати, то я не воював взагалі. Да? Ті бойові дії, які до 24 числа, до 24 лютого 22 року, і зараз це взагалі, ну, небо і земля. Там взагалі війни не було.
Звісно, неможливо в це повірити, що вона йде, ця війна. А розкажіть, будь ласка, в Україні з 1 лютого відмінили доплати військовим 30 тисяч гривень під час війни. Відповідно, суми пропорційно за днями виконання завдань отримують в березні лише ті, хто направлявся на бойове чергування або на виконання бойових задач. Це законопроект 9071. Чи він передбачає повернення виплат військовослужбовцям і поліції в тилу?
Ні, не передбачає. Але наскільки я знаю, є поданий законопроект стосовно того, щоб якраз повернути ці виплати. І Якщо чесно, це абсолютно необдумана історія з тим, щоб просто так обрізати премії. Да, є і були реальні несправедливі нюанси, і їх треба було врегулювати. Це було присутнє, коли, наприклад, військовослужбовці, які безпосередньо на лінії стояли, які в окопах воювали, отримували премію таку саму, я маю на увазі тих 100 тисяч, які там так само, як і ті, хто там на 20-30 кілометрів були трошки відтягнуті в тил. Тут була велика несправедливість. Бо людина, перебуваючи на лінії зіткнення, найбільше ризикує, може найбільше шансів реально загинути або отримати поранення, ніж ті, хто знаходяться в тилу, ну, відтягнуті трошки в тил на 20-30 кілометрів. Так само це несправедливо по відношенню до водіїв, наприклад, які підвозять боєприпаси. В них знімають премію, але вони не менше ризикують, коли вони привезли боєприпаси. Вони взагалі є ціль для будь-якого ворога. Це теж не досить справедливо. Спочатку механічно і статистично зрізали всім, а потім згадали, що в нас виходить, ще й ППО працює в тилу, і їм не можна знімати, да? Бо всі ми любимо на нього молитись, йому аплодувати, да? А хлопцям, які так, вони стоять в тилових частинах, і вони теж є ціллю для ворога, які на цілодобовому чергуванні стережуть наше небо. Не можна їм знімати премії, ну як це? І їм теж спочатку ж познімали, потім там вже трошечки одумались. Так само досі це питання є відкритим для поранених, які продовжують службу тут, в тилу, в тому числі от я їх бачу в нас в учбовому центрі, це десантники, які з ампутаціями нижче коліна. І вони продовжують проходити службу, але, звісно, на тилових посадах. І вони не отримують премії в 30 тисяч, яку їм до цього платили. А вибачте, людям треба там купляти якісь ці запасні частини для протезів, якісь ліки, мазі і так далі, і так далі. А ще в людей є сім'ї і діти так само.
Мені здається, це їм безкоштовно потрібно, щоб видавали.
Да? Ну, якусь частину безкоштовно, якусь частину людина якісь речі собі докупляє там, для того ж побуту і так далі, і так далі, бо в неї змінився звичайний ритм життя, в неї немає частини кінцівки, такого багато.
Ну, звісно.
А дехто просто продовжує лікування зараз і, на жаль, не може на даний момент приймати участь в бойових діях не по причині того, що відмовляються, тому що фізично вона не може виконувати. Їм треба лікуватись, люди є такі поранення і по 3, по 4 місяці. Оце формулювання до 4 місяців в тилу, якщо лікується людина, їй платять премію. Ну, вибачте, є поранення дуже важкі, які потребують лікування більше, ніж 4 місяці, постійного лікування. Це теж треба врегульовувати ці історії. Тому абсолютно несправедлива компонента. Найбільш зухвало виглядає, коли виходить міністр і от нещодавно заявляє, що хвалиться тим, скільки вони зекономили мільярдів на тому, що зрізали премії військовим. Це просто найсоромніша заява, яку я тільки чув з вуст міністра. Не може міністр хвалитись тим, що він зекономив на заробітній платі солдату в воюючій країні. Так. На жаль, це, ну, іноді ця зухвалість просто не має ніяких меж. Це на фоні корупційних скандалів, це на фоні цих яєць по 17 гривень, це на фоні там, по півмільярда в матрасах заступників міністра. Це не сприймається хлопцями, якщо делікатно так висловитись, на передовій позитивно.
Дуже дякую вам за цікаву розмову, пане Олександре. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Обов'язково переможемо і ніколи не здавайтесь.
Нашим сьогоднішнім гостем був український політик, волонтер, громадський активіст, ветеран ООС, депутат Київської міської ради та головний сержант роти 46-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Погребиський. Він говорить, що однією з особливостей ЗСУ, що робить нашу армію потужною, є інститут сержантства. Сержант – це лідер, не призначений офіцером лідер, а по своїй суті лідер, який своє лідерство доводить в бою, в підготовці, в навчанні. І солдати, які проходять службу, вони це лідерство бачать, тому в них не виникає жодних запитань. І сержант – це людина, яка може вести за собою в бою частини підрозділів, мотивує їх і показує їм своїм прикладом, як виконувати те чи інше завдання. У тилу саме сержант відповідає за бойову підготовку і навчання підрозділу. Тобто сержант – це скелет, на якому тримається вся сила і структура підрозділу. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.